Яку модель обрати у ChatGPT та багато інших оновлень від OpenAI. Google економить гроші розробникам. Робо-рука для дому. Таке собі лего для дорослих, тільки зі штучним інтелектом. Дивимося, що сталося в світі штучного інтелекту та технологій за останній тиждень часу. А сталося багато чого цікавого. Того сідайте зручніше, ставте лайки і будемо починати. ChatGPT навчився читати з GitHub, і це вже дуже серйозно. Тобто в режимі Deep Research, коли ми заходимо в ChatGPT, ось бачите, ми можемо обрати опцію «Доєднати наш репозиторій». Це може бути як приватний репозиторій, так і публічний репозиторій у GitHub. І, відповідно, попросити ChatGPT в форматі, знову ж таки, Deep Research, цього глибокого аналізу, проаналізувати, що це за код, які там були pull-реквести, якісь, можливо, коміти, всі коментарі, і допомогти розібратися з кодом. Свого роду таки створюється RAG поверх великої мовної моделі, і по великому рахунку, коли ми робимо якісь запити, оцей от наш репозиторій, все, що в ньому знаходиться, використовується як контекст. Таким чином ми можемо спілкуватись з кодом. Я так розумію, що змін робити не можна, але лише в форматі читання і аналізу ми можемо от працювати з кодом в такому GitHub Deep Research форматі. Ось, до прикладу, так виглядає типовий запит. Попросили проаналізувати код від OpenAI Codex C L I, це публічний репозиторій, і ось Deep Research, бачите, наваляв цілу купу коментарів, є, от бачите, посилання, звідки він це все брав. Ось можна проклікувати в них, заглиблюватись всередину. Тобто такий глибокий вийшов аналіз. Знову ж таки, ще вони додали річ, окрім інтеграції з GitHub, можна інтегруватися тепер ще й SharePoint. SharePoint – це така собі Microsoft платформа для роботи з документами. Багато компаній, корпорацій використовують цю платформу в себе. І, відповідно, якщо ви маєте для приватного користування чи для комерційного, ви можете SharePoint теж підключити і використовувати його як контекст для Deep Research. Знову ж таки, тут треба бути дуже обережним, якщо мова йде, власне, про приватні репозиторії чи приватні комерційні SharePoint середовища, які ви можете підключати. Не одним ChatGPT, Gemini так само рухається в цьому напрямку і так само активно підключає GitHub репозиторій. Трошки функціонал працює по-інакшому. Ви спочатку імпортуєте цей репозиторій як контекст в Gemini і далі, відповідно, Gemini в форматі чату може з тим всім працювати. Знову ж таки, вони декларують, що Gemini може навіть від вашого імені змінювати, пояснювати якісь зміни. От бачите, Generate Modified Functions, от, пояснювати якісь складні елементи коду, задавати запитання, навіть дебагати і робити якісь інші речі. Знову ж таки, треба тестувати, перевіряти. Єдиний мій заклик до вас: якщо ви будете користуватися цим функціоналом, користуйтесь лише в публічному форматі для публічних репозиторіїв чи SharePoint. Ні в якому разі не Доєднуйте туди приватні, комерційні, корпоративні репозиторії чи SharePoint Space. Ну, бо воно так не пасує робити. А ще у ChatGPT додали субтитри для голосового режиму. То тепер, коли ви заходите з мобільного пристрою в голосовий режим, окрім того, що ви можете шарити екран, робити фотографію чи завантажити зображення, з'явився цей пункт Show Captions, показувати субтитри. І відповідно, коли голосовий режим працює, вам щось відповідає, то у вас прям такими великими буквами, знаєте, як на телебаченні, такий суфлер, бігає ця текстова стрічка і все видно в текстовому форматі, що відбувається. Ну і далі, коли ви вже виходите з розмови, знову ж таки, в вигляді чату цю всю розмову теж можна побачити. Ще одна класна річ у цього голосового режиму, не знаю, чи ви знали, він працює так само, коли скрін залоканий на вашому мобільному телефоні. Це теж дуже добре, що в бекграунді ви можете спілкуватися і ChatGPT вам може відповідати. Насправді Captions досить цікава річ, тобто якщо немає можливості там досить добре слухати, чути, можна отак от в такому режимі піднести телефон і бачити, що вам голосовий режим відповідає, і ви далі можете йому задавати запитання. Про Deep Research ми вже сьогодні говорили у ChatGPT, але тепер ще є можливість ту всю роботу, то все класне дослідження, чи це з кодом, чи це з якесь інше дослідження, експортувати в P D F формат, який, в принципі, дуже класно, дуже гарно структурований і з яким далі можна працювати. Ось тут, до прикладу, я заходжу до себе в ChatGPT, в мене був тут якась розмова про продуктові компанії, які зараз популярні, які мають офіси в Україні. Я ось натискаю цю кнопочку «Завантажити P D F», бачите, в мене з'являється прев'ю, воно все гарно структуровано, сформатоване. Я коли натискаю Download P D F, далі я зберігаю, і ось, відкривши P D F, в мене, бачите, з'являється ось такий дуже гарний інтерактивний документ зі всіма посиланнями, що відбувається. Єдине, що він має оцю от плахту ChatGPT, але цей документ через безкоштовні сервіси можна знову ж таки конвертувати в вордівський документ, забрати цю плахту і далі вже з ним працювати. Тобто, як на мене, це дуже класний функціонал, особливо коли робите складне дослідження, потім по ньому треба зробити звіт в Word, то прошу дуже, користуйтеся на здоров'я. Нарешті у OpenAI теж зрозуміло, що в їхньому зоопарку моделей дуже тяжко розібратися, особливо якщо ви тільки починаєте працю з ChatGPT, і тому вони пропонують ось такі от невеличкі overview, де вони детальніше розписують, яку модель коли використовувати. От, зокрема, G P T чотири O найкраща модель для будь-яких буденних задач. Це брейнштормінг, чи це підсумувати, чи написати лист, чи зробити якийсь креативний контент. Вона є мультимодальною, ця модель, ось тут вони детальніше розповідають. Ось навіть дають приклади. Знову ж таки, модель чотири п'ять, більш емоційно-інтелектуальна, краща в комунікації, більш креативна в колаборації, Знову ж таки, якщо вам потрібно зробити якийсь engaging пост для LinkedIn чи написати якийсь продуктовий опис досить креативно про якісь там футуристичні речі, чотири п'ять дуже добре з тим може справитися. Знову ж таки, якщо говорити про о чотири Mini, знову ж таки, задачі для Software Technology Engineering і математика, ця модель дуже добре з тим справляється. Чіткі алгоритмічні задачі, які, знову ж таки, вимагають якогось reasoning у невеличкого на початку, прошу дуже. о чотири Mini High далеко не втекла від о чотири Mini, просто вона довше думає, але далі дуже добре справляється з STEAM задачами. Ну і о три, їхня флагманська модель, яка прям дуже довго думає, дуже супер працює з різними задачами. Знову ж таки, стратегічне планування, детальний аналіз, якісь робота з кодом чи якісь суперскладні роботи, суперскладні речі з математикою, наукою чи програмуванням. А так само Visual Reasoning, ця модель дуже добре з тим справляється. Знову ж таки, о один модель вже відходить на задній план. Скоріше за все, вони її скоро будуть забирати. І ось, бачите, вона Legacy модель. І ось тут вони дають, знову ж таки, таку класну табличку, модель, ліміти по використанню, можливості ці моделі, тобто різні тули, які ми можемо використовувати, голосовий режим, пошук, Vision, робота з зображеннями і які інпути ми можемо давати, чи аудіофайли, чи відео, чи документи. І ось тут вони детальніше в цій таблиці це все розповідають. Дуже класний такий чек-ліст, дуже класний такий підсумок. Зберігайте собі, і коли ви будете працювати з ChatGPT, ви можете легко заходити і дивитися, ага, ця модель мені потрібна для виконання цієї задачі. До речі, в мене на каналі є окреме відео, де я зробив детальний огляд всіх топових моделей, які є в ChatGPT. Теж, якщо не бачили, подивіться, я там теж детально розповідаю про всі ці моделі і на прикладах показую, коли і як їх використовувати. Якщо вже заговорили за моделі, то OpenAI знову ж таки додали ще одну модель до сімейства своїх моделей у ChatGPT, і це модель G P T чотири один. Раніше вона була анонсована як така, що доступна через ей пі ай, але станом от на зараз, коли я знімаю це відео, ця модель стала доступна теж в переліку моделей у ChatGPT, і вона насправді заточена на виконання ось таких от досить чітких інструкцій з програмування та виконання якихось конкретних задач. Вона може бути дуже хорошою альтернативою тих моделей, які є reasoning моделями о три та о чотири Mini з точки зору, знову ж таки, швидкодії та дешевизни. Якщо подивитися до їхньої детальної специфікації, то, знову ж таки, є три варіації цієї моделі: чотири один, чотири один Mini і найдешевша, найшвидша чотири один Nano. Ну і специфіка цієї моделі порівняно з моделлю чотири о, і вони кажуть, що чотири один насправді краще працює за чотири о по різним показникам, це те, що модель чотири один має контекстне вікно один мільйон токенів. Знову ж таки, якщо говорити про доступ через ей пі ай, скоріше за все, так воно і є. Якщо говорити про чат, власне, ChatGPT, ну тут питання, я не знаю, напевно, вони там все-таки скоротили кількість токенів для використання цієї моделі. Знову ж таки, якщо зайти тепер в інтерфейс, ось тут ми маємо топові моделі, і ось тут сховано якраз наші чотири один, дуже хороша для швидкого написання коду чи аналізу. Ну і ось є чотири один Mini, Супер швидка для виконання якихось щоденних задач. Ось тут я пробував реалізувати гру з динозавриком, написати код, що він скакав, і коли, знову ж таки, не просто скакав, коли натискаю пробіл, а по голосу, коли я говорю слово jump, ось такий ось код воно згенерувало. Далі я скопіював цей код, ось так вийшла гра. Єдине, що динозаврик в мене кудись jump, jump полетів. По слову jump, я так розумію, щось він не дуже jump, не дуже воно реагує. Ну, але ось таке от оновлення. До речі, в мене на каналі є окреме відео про чотири один модель, тому можете зайти, детальніше подивитися, я там розповідаю особливості цієї моделі і де та коли краще її використовувати. Тепер вже офіційно OpenAI купили WindSurf за три мільярди доларів. Я натрапив на ось таку от діаграмку в інтернеті, де от розписано всі стосунки між великими гравцями. І ось, зокрема, OpenAI купляє WindSurf за три мільярди. В той самий час, я цього не знав, OpenAI є інвестором компанії Cursor, вони туди влили теж кругленьку суму. В той самий час, що WindSurf, що Cursor є форком Microsoft V S Code. І Microsoft овнає. Не, не знаю, чи вони платять якісь роялті Microsoft, чи вони платять якісь ще комісійні Microsoft. Ну і в тому самий час Microsoft є, знову ж таки, profit share, має частинку своїх share від OpenAI. Коли OpenAI стане публічною компанією, то, скоріше за все, Microsoft теж буде отримувати від цього бенефіт. Багато в інтернеті дискусій, чи дійсно це хороший крок, що OpenAI купили WindSurf, адже WindSurf по великому рахунку ніяких інновацій немає, але, як на мене, тут справа не в інноваціях. Тут справа в користувацькій базі. Ті всі користувачі, які зараз займаються вайб-програмуванням, йдуть в WindSurf, і незалежно від того, яку вони модель там обирають, чи OpenAI, чи Gemini, чи Claude, вони пишуть цей весь свій код. Це якраз та основа, заради якої OpenAI буде використовувати для навчання своїх же ж моделей. І я не здивую, що ближче до кінця року, я вангую, оскільки рік двадцять двадцять п'ятий – це рік ей ай-агентів, ми побачимо такого собі WindSurf ей ай-агента, який буде допомагати розробникам або, можливо, навіть за розробників виконувати якісь незалежні маленькі одиниці задач. Тобто для OpenAI ця от купівля – це стратегічний рух, і я думаю, вони будуть використовувати цей рух як основу для навчання своїх майбутніх таких агентивних моделей. З'явилась класна альтернатива Yahoo Finance і Google Finance. Perplexity анонсували свій такий фінансовий дешборд, де по великому рахунку через той самий Perplexity можна робити аналіз акцій на біржі, робити різні дослідження, фінансові дослідження, дивитись різні графіки. Знову ж таки, мені здається, що там навіть є можливість аналізувати криптовалюту. Якщо зайти до них на інтерфейс, то ось цей от фінансовий аналітик виглядає наступним чином. Є поле пошуку, ось тут можна робити класичний пошук або глибокий пошук, аналізувати різні компанії американського ринку чи крипторинку. І ось тут є Upbeat Sentiment, тобто та динаміка, як часто оновлюються дані. Бачите, воно все є в real-time або near real-time, це все оновлюється. Ось, відповідно, якщо я зараз тут зроблю, наприклад, давай проаналізуємо, зробимо якийсь deep research По компанії Nvidia, ось в мене з'являється такий звіт overview загальний по компанії, останні новини, якісь от peers, тобто сигнали різні, транзакції, cash flow и, баланси, там related інформація. І знову ж таки ми далі можемо робити Deep Research, продовжуючи в тому самому Perplexity, вести діалог. А давай тепер мені там поясни, яким чином там американський government впливає на Nvidia компанію, і ось ця от війна чіпів з Китаєм, і ось тут продовження цього аналізу. Тобто Perplexity, вони молодці, бачите, такі от нішові пробують зробити продукт на фінансовому аналізу. Ну, подивимося, що в них з того вийде. Якщо ви розробники створюєте рішення з використанням Gemini два п'ять моделі, то в мене для вас є дуже хороші новини. Тепер ви будете платити менші гроші за використання цієї моделі. По великому рахунку вони впроваджують таке поняття, як явне та неявне кешування. Тобто до там, з травня дві тисячі двадцять четвертого року багато розробників почали використовувати це explicit caching, явне кешування. Тобто, таким чином, коли ви повторюєте запити, ви можете запрограмувати використання моделі таким чином, що якщо запит той самий, він кешується, і відповідно ви за нього платите на сімдесят відсотків менше грошей, ніж за запит, який би був унікальний. Так ось, цього разу вони пропонують таке от неявне кешування, implicit caching, тобто сам Gemini A P I, розуміючи по типам запитів, по тим префіксам, які ви використовуєте в запитах, буде інтуїтивно розуміти, який запит закешувати, який запит не закешувати. І відповідно, якщо кешовані запити будуть використовуватись, ви будете отримувати сімдесят п'ять відсотків дисконту на ці запити. Наприклад, якщо ви там робите якийсь бот для сервісного центру і вас часто запитують питання, як налаштувати систему чи як поставити якийсь плагін, і постійно користувачі користуються тим ботом, то, скоріше за все, ці запити інтуїтивно будуть вони автоматично закешовані. Тобто ви за них будете платити набагато менше, коли користувач буде щось запитувати в розрізі цих запитів. Але якщо користувач буде питати унікальний запит, ну, відповідно, буде тоді повна оплата. Тобто це дуже класна річ з точки зору менеджменту бюджету і оптимізації ось використання великих мовних моделей, в даному випадку як Gemini. Тепер мала мовна модель від Microsoft навчилась міркувати. Microsoft анонсував свою модель Phi чотири, і вона тепер вміє думати. Тобто вона тепер є в форматі Phi чотири Reasoning, Phi чотири Reasoning Plus і ось ця от Reasoning Mini версія. Якщо детальніше подивитися, то Phi чотири Reasoning, хоча от їхня класична зараз нова модель, вона має чотирнадцять мільярдів параметрів, вона є в відкритому доступі, тобто ці ваги всі відкриті. В той самий чотири плюс вона є в півтора рази більше використовує токенів, і за рахунок цього вона трошки краще може себе поводити, трошки краще міркувати. І ось тут є графіки порівняння, темно-зелені — це якраз їхні Phi чотири моделі, три, три моделі, ну і жовті, сині — це той самий DeepSeek і o один моделі від OpenAI, і ви бачите, що темно-зелені, от Phi чотири різні моделі, вони досить добре себе показують в задачах з математики чи загальні запитання. Ну і ось, якщо подивитись нижче, та сама їхня модель Phi чотири Mini Reasoning, це прям там супер оптимізована маленька модель, яка може запускатися там не обов'язково на суперпотужних комп'ютерах, можна навіть на класичних комп'ютерах або маленьких девайсах, де є звичайний процесор. І ось тут на Hugging Face цю Phi чотири Reasoning модель можна скачати для встановлення, і вже Ollama, бачите, теж додали в себе в список ці моделі, чотирнадцять мільярдів параметрів, оця от Mini Reasoning три кома вісім мільярдів параметрів, от можна їх ось по команді скачати, є доступні версії. Я, до речі, в себе на каналі розповідав, як користуватися Ollama і як на локальний комп'ютер можна встановити ці всі відкриті моделі, тому подивіться і почніть пробувати користуватися Microsoft моделлю Phi чотири Reasoning. Всім нам відома компанія Hugging Face, яка є відкритою ей ай-спільнотою, запускає свою ей ай робо-руку. Ось так виглядає їхня роборука, вона називається ес о сто один. Я так розумію, в партнерстві з кількома хардверними компаніями вони запустили цю роборуку. Вартість такої роборуки всього-навсього становить сто доларів. Тобто будь-хто там може її купити і в себе вдома встановити. Відповідно, там є якась базова моделька, теж, скоріше за все, від Hugging Face, яка керує цією рукою. Ну і далі можна працювати з тим продуктом, можна дотреновувати, можна там імплементувати якісь різні сценарії. Наприклад, якщо вам треба там подавати якісь речі вдома на кухні або де сидите за столом робочим, вам треба роборуку, яка би щось для вас робила. Ось така от невеличка розробка. І якщо вас цікавить там не тільки ей ай, а розробка таких от різних пристроїв, будь ласка, замовляйте цю роборуку, тестуйте і так само діліться в коментарях, як ще можна використовувати ось таку от роборуку для дому від Hugging Face. А ще Hugging Face показали відкритий комп'ютер, який працює в режимі агента. Ось такий от Linux інтерфейс, тут є всі необхідні застосунки. Hugging Face запустив, тобто зліва в нас тут з'являється таке діалогове вікно, а-ля такий Copilot, і можна писати різні query, текстові query, такі, як ми пишемо в звичайному чаті, ось тут можна писати, і цей комп'ютер від вашого імені буде це все виконувати. Це все є open-source. Ось тут в мене вже є запущена query, де я попросив знайти мені Вікіпедію сторінку на тему четверте квітня. І ось бачите, тут лог, як агент це все виконував. Ось він зробив спочатку один скріншот, потім він сам з собою спілкується, аналізує, що є на скріншоті, відкрив браузер, далі відкрив сторінку з Вікіпедією, далі почав навігуватися на детальну сторінку про квітень четвертого, і ось таким чином Він завершив свій пошук, оцю от агентивність і дав мені фінальний результат. Тобто це все є open-source. Цього агента можна поставити собі на локально. Бачите, він використовує від Hugging Face їхнього Smol Agents, Qwen, другу версію моделі на сімдесят два мільярди параметрів, і цей E два B десктопний такий от симулятор. Можна поставити в себе на машині, на локальній машині, на комп'ютері і пробувати використовувати цього агента для виконання якихось власних задач. На тижні Сем Альтман поділився фотографіями зоряної брами, власне, з процесу будівництва. Нагадую, що Stargate – це дуже величезний масовий проект, який будується на території США за гроші інвесторів та держави США. Це один з найбільших в світі дата-центрів. Грег Брокман теж показав фотографії з будівництва. Прям дуже все велично, дуже все грандіозно велике. Там купа мільярдів доларів заривається для того, щоб побудувати цей дата-центр, але в той самий час питання буде стояти не тільки фінансування побудови цього величезного дата-центру для роботи, тренування великих мовних моделей, штучного інтелекту, так само, яким чином буде споживатися електроенергія. Але все ж, оскільки все впирається в використання електроенергії. І ось тут я вам зараз хочу показати одне відео, де, власне, Сем Альтман коментує оцей от тренд тренування великих мовних моделей і використання електроенергії під час свого виступу перед сенаторами США.
Ви підняли чудове питання щодо енергії. Я думаю, важко переоцінити, наскільки важливою є енергія для майбутнього тут. Зрештою, чіпи, мережеве обладнання – це може бути зроблено роботами, і ми зробимо це дуже ефективно, і все дешевше та дешевше, але електрон є електроном. Зрештою, вартість інтелекту, вартість штучного інтелекту збіжиться до вартості енергії і наявність, якщо це буде.
Тобто збіжиться до вартості енергії. І тут питання, де США, де інші країни зараз з точки зору розширення цих можливостей, генерації енергії для того, щоб діяли ось ці от величезні інфраструктури, оці от дата-центри. Якщо ж подивитись на графік зі статистикою, то ми бачимо чіткий тренд двохтисячного року і тренд до дві тисячі двадцять п'ятого року. Це червоне, це є Китай. Тобто Китай якраз та країна, яка це все дуже добре розуміє і нарощує свою потужність, оцю от електрику, для того, щоб живити ці всі дата-центри. В той самий час, бачите, Америка і Європа, їхня частка, яка була в двохтисячному році, і ось, бачите, наскільки зменшується їхня частка. Тому Сем має рацію, недостатньо лише будувати величезні ці всі дата-центри, ці всі інфраструктури, треба думати так само, як ми будемо їх живити, для того, щоб можна було якось рухатись по прогресу і далі тренувати оці от великі штучно-інтелектуальні моделі. Сьогодні трохи ми говоримо про роботів і використання штучного інтелекту в роботах, і я би хотів вам на завершення показати одну дуже круту розробку від NVIDIA. Власне, оце от їхнє Віртуальне середовище, де вони тренують і навчають роботів. Те, що для звичайного тренування необхідно там порядка десяти років, NVIDIA в цьому віртуальному середовищі займає лише дві години. І ось ходьба роботів, їхній рух, це все далі можна вже буде використовувати в реальному світі. Тобто дві години натренували в віртуальному світі, і далі ці всі роботи можуть вже робити якісь необхідні дії в реальному світі. Що саме цікаво, це не є якась суперскладна модель, суперскладні якісь розробки. Це не є мільярдні параметри для цієї моделі. Це всього одна навсього півтора мільйона параметрів, які керують ось цим роботом і можуть робити різні дії. Ось тут вони показують класний приклад. Як бачите, робот відтворює прям реальні рухи баскетболіста на спортивному майданчику, чи там чи футболіста. Ось бачите, як він веде м'яч, тут сповільнений рух, просто всі рухи, вони прям дуже інтуїтивні, дуже сповільнені. Ще одна крута річ, та сама компанія Tesla далі показує свого робота Optimus, який теж, бачите, як плавно він дуже чітко рухається. Це буквально там новина там останніх кількох годин. Ось тут рух, як він танцює. Ось тут далі, якщо подивитися, є там сповільнена зйомка. Ось, бачите, танці. І ось тут нижче показали відео, власне, як він, от, бачите, сповільнено працює. Це все там дуже класно виглядає. І взагалі, якщо ці роботи попадуть на мас-маркет, а вони ближчим часом планують попасти на мас-маркет, то ціна такого робота буде коштувати від тридцяти до п'ятдесяти тисяч доларів. І тут же буде питання про безпеку, наприклад, на виробництві. Зараз цю роботу роблять люди, а якщо поставлять роботів, ну, по великому рахунку не дуже буде велика втрата, якщо щось з роботом станеться. Тому, я думаю, будуть, власне, рухатись в тому напрямку, де є дуже важкі якісь речі, небезпечні для людського життя, туди будуть направляти цих роботів, щоб вони там закривали ці виробничі питання. А на цьому все. Ось такі були новини тижня зі світу ей ай. Дякую всім за перегляди. Підтримуйте наш канал та ставайте спонсорами, а ще долучайтесь до нашої ШІ спільноти, бо я вірю, що за цими технологіями майбутнє. З вами був Ігор. Всім па-па і до наступних зустрічей!